А ми зараз дійдемо. Так.
Ну, чугайстер же ж є, як не запросити Подерв'янського?
Про художників, про скульпторів, про бардів розказали.
<laughs> Ну що ви вже слухайте.
Що в нас ще залишилося?
Далі залишилися фотохудожники.
Угу.
Та, ну, фотохудожники, тобто я єдину місію на себе не брав. У нас хто запрошений з Кам'янецьких, це от, відомі Микола Сідаш і Валентина Сіра. Аніна мама, того й Аня буде куратором цього проекту. Вона сама член фотоклубу, вона їх краще знає всіх фотохудожників. О. І вона має.
Ще треба.
Ну, насправді в нас була спершу думка, хоча ми подивимося вже, як вийде, тому що фотографи теж митці, і вони теж мають якісь свої творчі там польоти, лінії і так далі. Тому у нас спершу була думка спробувати зробити ніби подвійне таке. Тобто художник, наприклад, малює пейзаж, фотограф цей самий пейзаж фотографує, і таку от спробувати втілити одне мистецтво з іншим пов'язати, але навряд чи так воно вийде. Цю ідею ми спробуємо втілити там, може, в якійсь наступній виставці, там вже є певні напрацювання, намагаємося там працювати як фотографи, ми зв'язувалися вже з польськими колегами, художниками, фотографами, але це все так, поки що проект, який літає в повітрі. А на цьому заході ми плануємо зробити таку експрес-фотовиставку, тобто перших кілька днів ми відфотографуємо процес, святкування, власне, арт-простір і осінь поряд із арт-простором. І в неділю спробуємо це все виставити на такій мобільній фотовиставці і дуже сподіваємось, що то нам вдасться.